Цей влог вже одразу починається з екстриму. У мене, коротше, з'явився EcoFlow. Отакий персонаж. Хто не шарить, щасливчик, звісно. EcoFlow – це зарядна станція. Коли у нас от зараз відключення світла, він дозволяє мені підзаряджати мої пристрої і все таке. Він дуже мило гудить. Я не знаю, чи ви чуєте. Коротше, тема наступна. Всім привіт! Це влог. Я 100 років не знімала влоги, і він починається 7 грудня о 3 дня. Нас вимкнули світло, і я йду на концерт. Я йду туди за 2 години, тому що я прийду трошки заздалегідь, мене <laughs> запросили прийти пораньше. А в мене, коротше, ну за планом відключення мало бути трошечки пізніше. Зараз взагалі мало бути світло. І я не вклала волосся, і я буду зараз йти на екстремні умови і сушити волосся за допомогою фену і EcoFlow. І я подивлюся, чи спалю я його нахрен, чи в мене щось вийде з цього. Мінімум, я хочу просушити чолку і вкласти її на бігудь. Як максимум, я висушу всю голову і накручу її. Давайте <laughs> спробуємо. Блін, якщо я спалю зараз EcoFlow, це буде просто фіаско. Dyson мій улюблений. Взагалі жодного дня, до речі, не пошкодувала, що купила колись Dyson. Я ним користуюся кожного дня. Мені страшно. Він почав сильніше гудіть. Я зменшу потужність, типу на мінімум. Тут можна потужність міняти. Але Дайсону тяжело, Dyson прям типу туди-сюди його хитає. Я придумала, я висушу чолку на Dyson, наскільки це можливо, а потім просто перейду на інший фен. Коротше, пам'ятаєте, я вам обіцяла ще відео про укладку. От його не буде, тому що я підписала ексклюзив з брендом одним для волосся. Тепер я маю показувати тільки засоби від цього бренду. А там, щоб показати укладку, треба показати засоби від багатьох брендів. Коротше, фіаско. Не буде відео про укладку. Буде відео, як я ламаю EcoFlow Dyson. Страшно, капець.
Коли я сіла знімати цей влог, я така типу, блін, а як я його буду знімати без світла, і взагалі це мене бісить, те, що все вимкнули.
А
Потім сиджу і думаю, блін, навпаки, прикольно, я ж можу передати атмосферу, цей вайбік у цього періоду життя, коли в нас нема світла, коли в нас відключення.
сподіваюся,
Сподіваюся, що цей період, звісно, закінчиться і не буде повторів. В будь-якому разі багато моїх глядачів, як і я, живуть зараз в таких реаліях, тому чому не показати все як є.
в Ой, до речі, покажу вам нарешті реальну картинку того, як виглядає моє житло, коли наступає період адвентів, розпаковок.
Через лютий брак часу у мене буквально, знаєте, життя, я отримую посилку, щось знімаю, оглядаю, монтую. І так по колу.
Намагаюся якось спроби соціалізації в мене відбуваються, коротше кажучи.
Нічого не встигаю. Наступного року, певно, на цей період буду брати собі асистента, щоб хоч якось вивозити.
В цій темряві зараз буду робити макіяж. Виходити мені десь за 40 хвилин, тобто часу в нас дуже багато, тим більше я на всілякі заходи не роблю дуже активний мейк, тому що він там все одно попливе. Я планую там попригати, потанцювати, і ви знаєте. Я нанесла вже базу.
В якості тону я буду наносити Tinted Serum від Catrice. Обов'язково напишіть, як вам формат влогів, чи хочете ви їх від мене бачити, тому що мені це дуже незвично. Останні влоги я знімала ледь не рік тому. Можливо, ви пам'ятаєте мій влог з Краматорську, наприклад. Зараз я поєдную дві дуже приємні речі для мене. Це от перше, це знімання влогу. Нарешті я знову можу знімати, і мені це в кайф, тому що є нова камера, знаєте, новий якийсь experience. Ну і, звісно, концерт Діми. Діма мій класний друг. Ми вже дуже давно насправді дружимо. Я його щира фанатка, щоб ви розуміли. Прям щира. Я не знаю, куди дивитися в цьому пристрої, блін. Обожнюю всі його пісні. Він мій улюблений виконавець на Spotify цього року знову. Я була на самісінькому першому концерті Діми цього року. Це було, мені здається, у квітні. І от я буду на останньому заключному саме цього року, 24-го. І я дуже-дуже пишаюся ним. Те, як прокачалися його концерти, наскільки багато вклав він у свою музику, у творчість, у те, як це виглядає, у команду, яка разом з ним на сцені. Там такі перформанси, він настільки підготував класну програму, що я дуже excited. Його концерт для мене завжди дуже класна подія, яку я прям чекаю. Я хочу зняти влог. Я попередила Діму, що я буду знімати. Сподіваюся, <laughs> на мене ніхто не буде лаятися, бо це для мене стрес. Я прийду раніше, щоб спеціально підзняти вам якісь, може, приколюхи. Просто я, чесно кажучи, на беках концерту майже ніколи, мені здається, не була. Мені цікаво, як це буде. І я обов'язково вам покажу за можливості все, що зможу. Знаю, що багато моїх глядачів буде сьогодні на концерті. На минулому концерті у Львові це було десь у вересні я ходила на концерт у Львові. Вас було настільки багато, що я буквально годину не могла вийти з клубу. Ми з вами фоткалися, віталися, і я дуже була рада вас бачити. На цей раз також сподіваюся, що в мене буде час з вами привітатися. Якщо ні, то <laughs> фан-встріча переноситься. Стосовно влогів, просто дайте мені знати, чи вам окей такий формат, де я багато розмовляю, де нема швидкої зміни картинки. Ну, знаєте, класичні влоги, де я можу не сильно паритись над тим, щоб, знаєте, все робити динамічно, не монтувати якісь шедеври. Мені в цілому в кайф таке знімати. Боже, я не знаю реально, куди дивитися, це просто крінж. Я отак буду з вами розмовляти, нормально? Оцей скульптор від Dior реально, блін, коштує, звісно, як нирка, але найкращий скульптор, що в мене був, серйозно. І пахне, і розтушовується, і тінь дає ідеально, просто топовий. І оці рум'яна від Rhode з мого відео про все обличчя Rhode, там не все обличчя, там просто тест цих рум'ян, да. Теж їх постійно використовую, особливо у відтінку Piggy вони мені дуже заходять. У такому освітленні є дуже великий ризик, знаєте, поставити якісь плями, не дотушувати десь щось, тому я прям стараюся проходитися по декілька разів спонжиком, але мені здається все одно, що я десь переборщу, десь не дотушую.
Не зосереджуйтеся на цьому, типу, якщо у вас є якась подія, якщо ви якось там хочете пофарбуватися, все таке, і навіть якщо ви зробите якусь помилку, блін, краще хай вона буде, ніж ви витратите нерви на те, щоб її виправляти, оце, знаєте, психувати, контролювати. Не в цьому сенс. Кайфуйте від моменту, навіть якщо щось іде не так, перекрутіть, посмійтеся з цього, розслабтеся, тому що життя одне, кайфуйте. Я буду робити ластовиння, дай Боже, <laughs> зроблю нормально. О, я його взагалі не бачу. Тут дуже легко переборщити, насправді. Probably too much, but who cares? Мій макіяж — це буквально trust the process, тому що він на початку виглядає дуже дивно. У мене ця зачіска ще. Я в цілому, коли я фарбуюся, коли я тільки збираюся, виглядаю супер дивно. Але потім, коли я вже там, знаєте, дофарбуюся, це все встає на свої місця і виглядає якось, ну, коротше, comes together якимось чином. А ще мені, виявляється, чомусь складно реально фарбуватися і розмовляти, хоча я знімаю контент на YouTube, де я basically це роблю, але я там якось, знаєте, граю на камеру у влозі, я хочу бути більш життєвою, більш такою, як я в житті є. Мені хочеться більше передати вам свою personality, тому що я зрозуміла останнім часом, що я трошки втратила connect між собою реальною та собою в інтернеті. Щоб, певно, створити собі якусь умовну безпеку, я зараз якось менше стала показувати себе справжнім в інтернеті. Ну, певно, щоб просто захистити себе, створила такого персонажа. Мені комфортно. В цілому я не можу сказати, що я збираюся якось це міняти сильно, але хочеться все ж таки мати контент, в якому я буду більш справжньою, більш живою, менш, ну, знаєте, менше думати про якісь блогерські штуки і більше про життя. На перший концерт Діми я фарбувалася ось цією палеткою від Huda Beauty. Точніше, я використовувала звідси конкретно один sparkle, такий суперкрасивий, і я його сьогодні також хочу використати. Він такий трошки як синьо-фіолетовий, і він дуже гарно переливається.
О, ла-ла, дивіться, яку я підсвітку придумала.
Я зрозуміла, що я сказала, що не буду робити full make, щоб не перенавантажувати шкіру, і при цьому я роблю full make. Логічно. Ці рум'яшки від NYX теж дуже подобаються, вони такі доволі таки пігментовані і трошки сяючі.
Я виключила камеру і мені ввімкнули світло. Ну це супер, це просто бомба, звісно, але тепер ви бачите весь мій срач на фоні.
Губами я, певно, поки не буду нічого робити. Постараюся показати вам макіяж, який вийшов. Не знаю, наскільки ви бачите нормально. Я зараз хочу трошки підзарядити камеру. Таке у мене дерево з юско какао. Дуже воно мені подобається на фон до відео. Прям гарно виглядає. Хочу зараз трошки підзарядити оцю камеру, хоча в мене є зйомні два блоки, які в теорії мають також мати зарядку якусь. Я боюся, що вона сяде в якийсь момент. Дуже сильно боюся, чесно кажучи. Коротше, я хочу підзарядити камеру. О, до речі, можна вже вимкнути EcoFlow.
Оба. А, ага.
Спасибо, ви класно нам попрацювали.
А я вам хочу ще одну приколюху розказати.
Це, коротше, мікрофон. І зараз я постараюся його під'єднати.
Так, а у чому, власне, прикол? У тому, що нарешті я можу знову знімати рубрику, де я з вами міряю одяг. Я вже замовила деякі приколюхи. Пам'ятаєте, оце відео моє, в ньому була проблема зі звуком, тому що у мене був якийсь зламаний мікрофон. Я тоді перепсихувала і забила на цю ідею. І от тепер в мене є нормальний мікрофон, і ми можемо з вами знімати нарешті перевдягашки якісь, get ready with me, оце все, мені здається, буде дуже прикольно.
Зараз я хочу вдягнути одяг, але, ну, sorry, покажу, як вже вдягну.
Ну що, показую вам образ. Насправді я просто в комбінезоні, це просто чорний комбінезон. Чому я його вдягнула? Тому що він базовий, і я взагалі не знаю, що мені ще вдягнути. Давайте так. Але насправді аксесуар буде інший. Відбувся підгон від пана Нікова. Це його бомбери дуже прикольною підкладкою. Він подарував мені один з них. Їх буде небагато штук насправді. На ньому зображений Янгол. Shout out Янгол. І мені здається, отак я дружина Кані Веста. You know?
Знизу в мене носочки, да? Тому що, извините, ну, холодно.
Справді, мені не дуже подобається, як виглядає з цим комбінезоном. Давайте я розпущу волосся, тому що воно мені дуже викривляє сприйняття себе.
Волосся дуже багато для мене значить, от саме як воно лежить. Зараз я ще олії додам, щоб воно більше блищало.
Поки не розумію, чи подобається мені цей образ, плюс знизу будуть ботиночки.
Окей, в цілому мені подобається, от позаду можете подивитися, як виглядає бомбер з янголом. Вау.
Сумку я візьму свою улюблену Качоровську, через те, що вона дуже зручна, її можна отак вдягнути і не тримати руками, вона сама там себе тримає. Єдине, що мене, звісно, в ній смущає, це її золотава фурнітура. Але, чесно кажучи, в такому у мене буде камера, телефон, два акумулятори до камери, штатив, і ще якась фігня дівчача, типу пудра, <laughs> рум'яна, оце все. Я думаю, що це єдиний вихід, як це все носити. Мені потрібна дуже така...
Так, ну що, я вже вийшла, викликаю ліфт, заходимо.
От такий в мене лучок, там іде дощ. Я дуже-дуже сподіваюся, що я прикрию свою чолку, бо якщо вона намокне, то моментально втратиться укладка.
Цікаво, чи буде мені комфортно при людях себе знімати на цю штуку. На телефон в цілому нормально. Та й взагалі, знаєте, треба вже звикати і мені, і людям, що це окей, що ми знімаємо себе, ми в сучасному світі живемо.
Коротше, я не знаю, чи зламається в мене типу камера від цього, але, бля, я не можу це не зняти. Типу, людей дуже багато. Така історія. Мене забрали. Я продралась.
И по мне стреляли, и я упал в лужу нахуй.
Було важко, але я продралась. Ляпс, ляпс, ляпс. Я скажу, приміщення 10 з 10.
Людей, типу, 4 тисячі з 4 тисяч, може більше. Ситуація. Значить, цінимо бомбер. Тут у мене, коротше, враження, що я не одна в цьому бомбері буду. Це прискорбно. Я не сама модна, виходить, да? Я зустріла ще одну людину в бомбері, як у мене. Він, коротше, за мною повторяє, мені здається. Але клонірованих тут дофіга. Повторюю за мною, коротше.
Да, братчик.
О, наше перше сумісне відео. Ура! Він за мною повторює. А я вже об'їдаю столик. Мені приготували смачну каву. Ой, не видно. Ця камера, коротше, вона як трошки сумасшедша. Бачиш, що вона робить? Типу так. Я вже знайомлюся з людьми. Ляпс, тут ще такі айтеми. Вау, вау. Шуміля. Ля-ля-ля. Є дещо, звісно, неловке в тому, щоб, знаєте, бути в компанії, яку ти не знаєш, але я постараюся вам показувати максимально, що тут є. Тут у людей їжа, вони їдять. Я вже привіталася з Дімою, як ви бачили, і вже чекаю концерт. Таке велике приміщення, там же сцена, там без мене вже знімають. Коротше, я тут зайва, тут вже є блогер. Мені можна йти додому, насправді за мене вже все роблять. От, будь ласка, дивіться, що твориться. Твориться, що. Коротше, мій хліб підбирає.
Помагає.
А, ти допомагаєш?
Ну так буде це.
Да, зліпимо.
Зліпити два відоси.
Я, це я, в тебе. А що це в тебе за камера?
GoPro 9.
Да, извините, я таких не знаю. Ці ваші блоги, блін. Я забула штатив, коротше. Ну. <laughs> Якщо я розбила камеру, яку тільки що купила, це буде вообще весело. А покажи. Ой, ну да, так нічого ж не видно. Когось зніми. <laughs> Якихось гарних дівчат. Ляпс. Ні, ну класно виглядає.
Цей трек, він буде супер експериментальним.
Тим часом в гримерці. Зараз мені покажуть, де можна зняти людей. А, поняв, спасибо.
А тільки обережно не перечепись, тут є балки оці.
Я поняв. Я поняв. Єбалки, це страшно.
Є балки.
Хоч би не впасти. Хоч би не впасти. Салют! Оля, скільки людей. Люди тут щось вже беруть, п'ють. Охорона стоїть. Ляпс.
Ура! Я зніму підписчиків!
Сьогодні вас прям максимально багато.
Підписчики, мене підписчики! Привіт!
Ой, це мило, боже. У мене перший влог, прикладається на камеру.
Да! Всім скажіть привіт!
Привіт! Да, спасибо. А ви хочете сфоткатися? Да. Давайте. Ну, така двіжуха за сценою. Колега. Ляпс. Все ще виглядаю таким чином, я не змінилася за той час, що мене бачили. Та ти що? Селеба. А це, до речі, піаністка. Вона буде грати на піаніно. І вам, я сподіваюся, сподобається. Це один з сюрпризів на цьому концерті.
Можеш називати ці стосунки недорозумів, я це зрозумів, нервові клітини.
Хочу зняти сцену, якщо мене поб'ють, буде не очень.
Коротше, я селеба. Це моя фан-зустріч. Мала артиста перед виходом. Мала, буквально виловила. Думаю, що настав час мікрофону, тому що, ой, тут у Дмитра кризис. Ля-ля-ля-ля-ля. Як то кажуть, make UA music great again. Ну, я вам скажу свої враження. Насправді це перший раз, коли я прям біля сцени. Зазвичай я на віпці сиджу. І це дуже класні емоції. Вау. Починається магія.
Ці стосунки недорозумінням, я це зрозумів. Нервові клітини, сумніви пісні, відшукати в комусь порятунок.
Ваші враження, добрий день.
No comments, no comments.
No comments.
Газ, газ, просто газ.
Газ, газ, газ. В Україні є газ, і він на сцені. У-у-у! І так, маємо подгон. Легендам текст не потрібен.
Куди кине око враз, залишилась молодою, найкоштовніша з прикрас.
Який натовп, це просто вообще. Насправді, я не знаю, наскільки ви мене чуєте. Цікаво. У концерту є дві частини. Перша частина присвячена пісням Діми до альбому «Сонь, ти спиш». В основному там пісні, які виходили до «Сонь, ти спиш». А друга частина концерту – це альбом «Сонь, ти спиш», де Діма, я його називаю там граф, він там перевдягається в такого супер luxury boy. Як вам концерт Дмитра Нікова?
Супер, просто дуже любимо його!
Зацініть бомбер.
Бомба!
Спасибо, пока!
Усе навмисно, купа спокус, я збився, знімай своє намисто.
Небезпечно, але тісно! Якісь маніпуляції. Дмитро знову маніпулює людьми. Заголовки газет на наступний день.
Вітати себе вдома. Постать у дзеркалі робить усе навмисно, купа спокус, я збився, знімай своє намисто. Ні з чим це не сплутаєш, ні з чим це не сплутаєш, ні з чим це не сплутаєш, ні з чим.
Цікавий факт. Зараз лунає пісня «Моменти». І
На обкладинці цього треку можна знайти наше з подружкою фото, ось так воно виглядає.
я продовжую своє інтерв'ю. Улюблена пісня Діми Нікова.
Бальзам!
Бальзам, бальзам, бальзам. Це було хорошо. Це було хорошо. Зараз перевдягаються і буде, як я вже й казала, друга частина концерту. А ми знову повертаємося до нашого репортажу. Здрасте. Здрасте. Всі дуже гарні, всіх дуже багато. Всі машуть ручкою, всі дуже привітні. За всіх за нас хочу потрогати сцену. Потрогала. Ухожу. Ляпс, ляпс, ляпс. Та ви що, ля.
Мій ментальний стан як ваза, 20 баксів накрию стола. Вірю, що ти не штовхнеш пісні у це.
А де Дмитро? Дмитро ще не вийшов. Обіцяла, прийшов граф. Граф прийшов, щоб показати вам, що таке нова українська музика.
Їх думку можна взяти на прокат. Важко втриматись перед брюнеткою, вона впливає на мій смак жінка.
Оцініть від 1 до 10.
11.
Що ви тут робите?
Охраняю ремень.
Це чий? Це артиста?
Конечно.
А я готова драться за нього. Покажіть його. Обзор на ремень. Ляпс. А... Извините.
Вона боїться невзаємності, я також. Вона висмоктує із мене усю правду. Я контролюю все, принаймні намагаюсь. Занадто думати це мій.
Вау! Ух, це було щось з чимось. Я сподіваюся, я змогла вам передати емоцію, наскільки це можливо від концерту. Це був мій перший влог, тому якщо він вийшов, знаєте, не дуже структурованим, мені шкода, <laughs> я старалася. Я сподіваюся, вам сподобалось. Я дуже вдячна Дімі за те, що він <laughs> є. Дуже вдячна за його творчість, за те, що є такі класні концерти. Ще з прикольного тут продаються магнітики з Дімою.
Есть футболочка.
І футболочки продаються. Прикольно. Гарно. Це на холодильник? Клас.